Вадим Олексійович.
Доброго дня, шановні присутні. У мене технічне питання. На минулій сесії було затверджено, було затверджено програму облаштування системи відеоспостереження та охоронної сигналізації у приміщенні К Н П «Дитячий медичний центр» Лесі Українки сорок один. І дана е, програма була е, з фінансовим забезпеченням двісті п'ятдесят дві тисячі. Е, ця сума була подана одною графою за одним кодом двадцять два десять, але при цьому складова роботи, тобто виконання самих робіт, була менше ніж п'ятдесят відсотків, сімдесят дев'ять тисяч шістсот п'ятдесят гривень. Чи можна було в подальшому коректно провести розрахунки? Ми просимо цю суму двісті п'ятдесят дві тисячі, тобто сума при цьому не міняється, рознести по двох пунктах, тобто окремо облаштування робота сімдесят дев'ять тисяч шістсот п'ятдесят гривень і закупка матеріалів сто сімдесят дві тисячі триста п'ятдесят. Ще раз, сума при цьому не міняється, нічого не міняється.
Зрозуміло. Запитання є? Немає. Дякую. Олена Павлівна, будь ласка.
Добрий день. На ваш розгляд пропонується проект рішення про уповноваження заступника міського голови Сергія Васильченка на укладання та підписання договорів. Дане рішення приймається з метою впорядкування та оптимізації роботи заступника міського голови Сергія Васильченка відповідно до напрямків роботи, яку він координує, та тих структурних підрозділів, якими він опікується. Мова йде про е, договора. Це договора підряду, договора будівельного підряду, договора підряду на проектні та пошукові роботи, договора на виконання експертизи кошторисної документації проекту будівництва, договора на розроблення містобудівної документації, договора на закупівлю будівельних товарів, будівельних робіт та будівельних послуг за кошти, розпорядником яких є виконавчий комітет.
Запитання? Немає. Дякую. Дмитро Миколайович, будь ласка.
Доброго дня, шановні депутати, пане головуючий. На розгляд ваш пропонується проект рішення по затвердження положення про топонімічну комісію, а саме розділу, що стосується складу топонімічної комісії, викладаємо його в новій редакції. Справа в тому, що певні посадові особи змінили місце роботи, пішли на пенсію, відмовляються від подальших, від подальшої участі. Тому ми е, замінили людей і викладаємо в новій редакції. Також це стосується і секретаря топонімічної комісії. Попередній Андрій Павловський, який провів дуже багато роботи по нашій, по роботі нашої комісії, відмовляється в зв'язку з навантаженням на своїй основній роботі, тому ми знайшли, думаю, гідну заміну. Це наш науковий співробітник, науковий секретар нашого музею, а також викладач Кам'янець-Подільського національного університету імені Івана Огієнка Андрій Хоптяр. Ну і плюс в тому, величезний в тому, що ця людина вже очолю, не очолювала, а була секретарем такої комісії з сімнадцятого по двадцять другий рік, тобто досвід є, тому прошу підтримати.
Запитання по складу? Нема. Дякую. Миколаївич. Майя Дмитрівна, будь ласка.
Доброго дня всім присутнім. Е, Проекти рішень, які <clears throat> виносить Департамент економіки на чергову сесію, це двадцять шостий і двадцять сьомий про е, передачу гуманітарної допомоги. Я, як і завжди, зазначаю, що дана гуманітарна допомога вже отримана, вона вже на підприємстві, вона вже, частина із неї вже монтується до виробництва, е, отримані там силові трансформатори, вимикачі, кабеля і так далі. Це все для роботи підприємства, для забезпечення послугами нашої громади. Чи є питання?
Нема. Запитання є? Немає.
Дякую.
Дякую. Борис Ярославович, будь ласка. Ліфт чи ні? Ліфт буде у нас чи ні?
Всім доброго дня і ліфт буде також. На розгляд сесії підготовлено питання, підготовлена програма щодо поточного ремонту приміщення за адресою вулиця Франко, тридцять під розміщення реабілітаційного центру. В чому заключається суть питання? В минулому році ми своїми силами переобладнали лекційний, лекційний чи зал засідань у нас був під реабілітаційне відділення. Ми обладнали його повністю, ми закупили повністю обладнання. На сьогоднішній центр працює, на сьогоднішній день він користується популярністю і нам не вистачає трохи приміщень. Якщо буде збільшено приміщення, ми, тому що утворилась черга. Якщо буде збільшено ну, кількість квадратних метрів, ми тоді могли б цю групу, яка в нас є, розділити по, по приміщеннях, і пропускна спроможність збільшиться, ну, в багато, ну, не, не в багато разів, хоча б в два рази. У нас є зал, зал ел еф ка, хто був колись на Івана Франко, який використовується частково, і вклавши оці кошти, ми отримали би ще один зал для проведення реабілітаційного заходів. Через що прошу підтримати.
Запитання є? Нема. Дякую.
Дякую.
Дякую. Замість Сергія Васильовича, будь ласка.
Добрий день, шановні депутати. Е, Вашій увазі пропонується чисто технічний проект рішення про зміну типу, перейменування та внесення змін до відомостей Кам'янець-Подільського ліцею номер вісім Кам'янець-Подільської міської ради Хмельницької області. Понижаємо статус до гімназії.
Понижаємо чи повишаємо?
Пониша-, понижаємо.
А що?
Ну, в нас є е, план трансформації мережі, і відповідно до цього плану трансформації до двадцять сьомого року в громаді має залишитись тільки два ліцеї, всі інші заклади освіти мають бути або початковими в складі гімназії, або окремо початковими, або гімназіями.
М.
Наразі восьмий ліцей не набрав десятий клас, випустив одинадцятий, і тепер вони вже будуть з першого вересня гімназію. Минулого року ми зробили так з двома закладами, перший і другий ліцей, наразі вони гімназія.
М. М, Дякую.
Вимоги законодавства.
Запитання є? Ну, це, звісно, біда, якщо в восьмій школі вже нема десятого, одинадцятого класу. Це... Дякую. Віктор Васильович.
Доброго дня всім присутнім. Пане головуючий, районною військовою адміністрацією на розгляд депутатів міської ради виноситься програма підтримки діяльності органів виконавчої влади Кам'янець-Подільської міської ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Розрахунок видатків на реалізацію заходів даної програми передбачено виділення чотирьохсот тисяч гривень з бюджету Кам'янець-Подільської міської територіальної громади, триста п'ятдесят тисяч гривень на придбання паливо-мастильних матеріалів, бензин та дизельне паливо і п'ятдесят тисяч на оплату послуг з ремонту та поточного обслуговування службових автомобілів, які знаходяться на балансі військової адміністрації для здійснення службових обов'язків. Готовий відповісти на питання.
Дякую. Запитання є по військовій адміністрації? Немає? Дякую. Наталія Іванівна.
Доброго дня. На ваш розсуд пропонується внесення змін до рішення сесії міської ради від дві тисячі шістнадцятого року номер триста двадцять шість дріб десять, яким були затверджені граничні суми витрат для придбання автомобілів, меблів, іншого обладнання та устаткування комп'ютерів, придбання та утримання мобільних телефонів виконавчими органами міської ради, а також структурних підрозділів, які утримуються за рахунок коштів міського бюджету.
Постановою від е, червня дві тисячі двадцять п'ятого року внесено зміни і збільшено граничну суму для придбання комп'ютерів до п'ятдесяти тисяч, відповідно було двадцять три і двадцять сім, і збільшили вартість придбання для е, комплекту меблів для службового кабінету керівника з шести з половиною до п'ятнадцяти тисяч. Це всі чотири зміни, які проведені.
Окей. Дякую. Запитання є? Немає. Всім дякую. Продовження комісії буде в сімнадцять нуль нуль. А, ще одне питання? Ага. А яке у вас немає додатково? В переліку питань немає.
Що у вас не буде, бо шістнадцять
Ну, то ми на, будемо на сімнадцять нуль нуль. Окей.